Тут більше питання не в тому, що Макрон е, горить бажанням спілкуватися з російським диктатором. Тут більше питання в тому, що Європа після отого періоду двадцяти восьми пунктів відчула себе взагалі за бортом. Вона не володіла жодною інформацією, з нею ніхто нічого не погоджував. Неважливо, з Макроном, з Мерцом, ще з кимось. Просто Штати і Росія зробили вигляд, що Європа – це не суб'єкт. І зараз, поступово повертаючи суб'єктність, Макрон говорить правильні речі, хоча б щоб бути в курсі, про що там взагалі говорять за тим столом. Якщо нас туди не запрошують, то ми не розуміємо. Завтра Сполучені Штати пообіцяють країни Балтії віддати або частину Німеччини. Мало реально, але давайте моделювати будь-яку ситуацію. А про це навіть ніхто не знає. Тому тут я б сприймав би Макрона не з точки зору того, що він хоче приділити увагу Путіну або якимось чином е, порівняти так диктатора з європейським світом. Тут більше питання в тому, що європейці хочуть повернутися за стіл переговорів, хочуть чути, що там відбувається, хочуть бути суб'єктом, впливати на прийняття рішення.